Батюшка, вчора моя дружина сповідалася вам. Вона мені не зраджує. Оце таємниця сповіді. Іди з миром, олень ти наш. А знаєте, у вісімнадцять років я хотів дівчину, щоб дбати про неї, балувати її, разом грати у що-небудь, любити її, і щоб вона любила мене у відповідь. І тільки через кілька років стосунків я зрозумів, що, виявляється, я хотів не дівчину, а собачку. Сім'я новоселів оглядає нову квартиру. Обговорюють, куди які меблі ставити. Раптом дитина п'яти років говорить: «А тут ми полку припиздячим». Тато як шмякне йому по морді. Ех, зрозумів? Е, так, зрозумів. А що ти зрозумів? А вона тут нахер не потрібна. Що? У бездомного на картонці був напис: «Одного разу на моєму місці можеш опинитися ти». Подумавши над цими словами, я прибрав сотку, яку хотів йому кинути, назад у гаманець. А у нього були такі ж шанси заробити собі на життя, як і у кишенькового злодія на пляжі нудистів. А як давно ви займались коханням? А? Досить плакати, намагайтесь згадати. Науковці провели сміливий експеримент. Випробували віагру на кроликах. Експеримент не змусив себе чекати. Дісталося навіть ученим. Сидять двоє, випивають. Один розговорився. А пам'ятаєш, тебе в минулому кварталі премії позбавили? Е, пам'ятаю. А так це я капнув. <laughs> А пам'ятаєш, тобі догану оголосили? Так, пам'ятаю. А, так це я капнув. Тоді другий йому з досади. А пам'ятаєш, тебе два роки тому син народився? Пам'ятаю. Так це я капнув.